Доброго дня! Мене звуть Анастасія Лебідь, і я проходжу службу у ДСНС Буковини. Я харків'янка. Я виросла і народилась в місті Харків. З дитинства я завжди любила небезпеку. Я лізла скрізь, і я завжди хотіла опинитись в центрі всіх подій. Мені дуже подобались люди у формі. Форма для мене була це щось незвичайне і щось неймовірне. І тому по закінченню школи вибір університету для мене був однозначний цілком, і я вступила до Харківського національного університету цивільного захисту України. Перші дні війни в Харкові були дуже страшними. Потужні вибухи, хаос, паніка у людей велика. Ракети людям залітали просто у квартири, будинки, руйнували все. В повітрі запах диму постійний. Було дуже страшно. Ми розуміли, що так, як раніше, вже не буде. Через деякий час ми все ж таки прийняли рішення, вибрали саме безпечний регіон, і ми з сім'єю переїхали до Чернівецької області. Там і почалась моя служба в лавах ДСНС. Незважаючи на те, що Буковина – це безпечний регіон, буковинські рятувальники завжди їздять на схід на допомогу і виконують бойові завдання. Перша моя ротація відбулась влітку 24-го року. Я поїхала на Харківщину, але я повернулась вже у Харків не як мешканка міста, а поїхала у складі групи організації управління розмінування. Протягом 60 днів я виконувала обов'язки, а саме забезпечення, організація зв'язку піротехнічних та медичних розрахунків. На цій ротації ми стали свідками дуже масштабного обстрілу міста, руйнації будинків, жертв. Ми навіть самі потрапили під обстріл. Незважаючи на хвилювання та емоції, ми завжди були готові виконувати поставлені завдання. Найбільше вражають масштаби трагедії. Те, що люди не можуть почуватись безпечно у себе вдома, те, що люди покинули свої домівки, те, що люди втратили своїх рідних. І більшість з них вже не зможуть повернутися додому. Часто жінок у формі сприймають з подивом, кажуть, що служба – це не жіночно, служба тільки для чоловіків. Але насамперед дівчата у формі доказують і показують те, що не важливо, як ти виглядаєш, а важливо те, що ти робиш. Я ніколи не сумнівалась у виборі своєї професії. Я впевнена, що я знаходжусь на своєму місці і я йду своїм шляхом. Коли закінчиться війна, я планую і далі служити країні в лавах ДСНС. Я бажаю всім дівчатам сили, віри в себе та рішучості.
Носити форму – це велика відповідальність, але також і велика честь. Нехай ваша рішучість і відвага надихають інших.